Всім привіт! Сьогодні поговоримо про те, як встановити любу мелодію чи рингтон на дзвінок вашого телефону, а саме айфону. І так, для цього нам потрібно обов'язково GarageBand приложення, його скачуєте з Apple Store. Єдина примітка — це те, що потрібна для цього остання версія, на даний момент сімнадцята версія iOS. І так, як скачувати рингтон, я думаю, не особо є смисл пояснювати. Заходите в Safari чи Google Chrome, пишете якийсь там скачати трек, скачати трек пишете і пишете назву, назву цього трека, заходите в нелюбий сайт і нажимаєте скачати, і все, що вам для цього потрібно. Далі переходимо в GarageBand, перейшли. Після цього нам потрібно обов'язково аудіозаписувач. Ось ми нажимаємо аудіозаписувач прямо по картинці. І тут у нас зразу таке меню незрозуміле, і тут нам треба нажати по, бачите, тут такі у нас полосочки є по цій іконці, нажимаємо і переходимо на такий трек. А, сюди ми додаємо саму нашу мелодію, нажимаємо плюс, нам треба збільшити цей трек, як мінімум. А, нажимаємо сюди. І у вас може бути автоматично включено, від, вимикаємо і нажимаємо тридцять. І все. Все сразу, сразу воно все підналаштовується. Після цього ми... О... Привіт. А, так, після цього ми нажимаємо на отакий значок ось. Нажимаємо на нього і додаємо наш трек, який ви скачали. І так, якщо у вас тут немає цього трека, а його у вас скоріше і не буде, тому ми його додаємо, нажимаємо сюди і е, заходимо в огляд. Е, нещодавні додані. <clears throat> Додаємо, заходимо нещодавно додані. Тут буде наш трек, я його завчасно встановив собі і нажимаємо на нього. Тут він у нас з'являється, як це зараз у мене, і нажимаємо, щоб прослухати, це той трек чи ні. Ага, да, це той трек. Зажимаємо трек, переносимо сюди. Він може бути більше, може бути менше. Можна, можна його підрізати, вибрати саме потрібну для вас частину. Ну і все. Після цього, о, після цього нажимаємо сюди. Мої пісні. Вибачаю за камеру, не розумію, чому вона перефокусовується. Все, ось у нас цей трек, зажимаємо його. О, далі.
Поширити нажимаємо. І мелодія. Далі називаємо пісня. Ну, буде моя пісня в даному випадку, як у мене. Експортувати. Ждемо, чекаємо там, не знаю, секунд десять бувало, двадцять. Окей. З'явилось, потім, потім переходимо, так, закриваємо. Переходимо в налаштування. Після цього переходимо в звуки і е, вібровідгуки. І мелодія. Ось моя нова пісня. Ось цей трек. Можна поставити і на мелодію, на дзвінок саме, і використовувати. Тому, надіюсь, відео було для вас корисним. Все, всім пока.